Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо робити підготовку однієї страви до різдвяних свят. Страва називається бігус, а для цієї страви потрібен буряк. Буряк не любий, а іменно от такий, бачите, червоний він має бути. Він має мати всередині прослойки такі рожеві. Тільки такий буряк підходить. От ці рожеві прослойки, бачите, вони говорять про те, що буряк дійсно підходить для квашення. Буряк помити і обчищаємо зверху шкірку. Ця страва готується, я думаю, тільки на Прикарпатті. І то не всі знають рецепт цієї страви. Інколи питаюся, то не всі на Прикарпатті готують таку страву. От має буряк такі червоні прожилки. Нарізаємо пластинки 0,5-0,7 мм, приблизно так, щоб вийшли такі невеличкі кубики. Можна і квасити отак пластинками, потім, коли вкисне, розрізати на кубики. Але для швидшого сквашення ми будемо зразу різати готовий на кубічки маленькі 0,5-0,7 мм. Коли я буду готувати оцю страву бігус, я обов'язково покажу вам відео, як ми готуємо бігус. Зовсім не важко, тільки щоб був квашений буряк. От якщо ви захочете таку страву зготувати, бігус, наквасьте буряк і будемо готувати разом. На святий вечір ми готуємо бігус із грибами і льняною олією, а уже на Різдво із м'ясом, ребра або курка. Бульйон для бігуса має бути дуже гарно наваристий. Кришимо на кубики і зразу кидаємо у холодну воду. Ні одне свято у нас не обходиться без цієї страви. Також на весілля готують у нас таку страву. Промили і закидаємо у 3-літрову банку. Але повну банку ми не накидаємо, десь 1/5 частину банки ми залишаємо. Буряк буде киснути і він буде збільшуватися в об'ємі.
Заливаємо холодною водою, але не повну банку. Зверху ми поставимо таку вирізану пластинку із буряка. І ставимо у тепле, темне місце. І так я приготувала для квашення одну трьохлітрову банку і одну двохлітрову банку. Переважно на свята я так і роблю, дві трьохлітрові. Ну, цього разу вийшло одна двох і одна трьохлітрова. І буряк укваситься приблизно через 3 неділі. Коли вже буде квашений буряк, у нас вийде така страва, дорогі мої. Здоров'я усім і до зустрічі!